Малята, сьогодні ми з вами познайомимось з буквою П. Подивіться, будь ласка, як пишеться печатна буква. Велика і маленька, вони однакові. А ось прописні різні. Велика і маленька. А зараз давайте подивимось, на що схожа буква П, щоб ми її добре впізнавали. Подивимось на двері, да, які відчинені, на перекладину. Два пінгвінчика несуть бревно, да? І на ворота футбольні схожа, правда? Дві перекладини, а зверху паличка. Думаю, ви впізнаєте легко тепер цю букву. А зараз, малята, спробуйте відгадати загадку. Залізний язик до роботи звик, не говорить, не співає, землю він перевертає. Ану, здогадайтесь, чим копають землю? Правильно, молодці, лопатою. В слові лопата у нас теж є звук П. Лопата. Слухаємо слідучу загадку. Свою ніжну павутину він сплітає беззупинно. 8 лапок у комашки, день і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає. Правильно, павучок. Молодці, вгадали. Слово павук починається на букву П. Слухаємо слідучу загадку. Відбулась лихая доля. Було дерево колись, а тепер тут круглий столик, і за ним сидять гриби. Як ви думаєте, що це залишилось від дерева? Правильно, це пень, пеньок. Теж починається на букву П. Слухаємо далі. На зорі він встає, голосно співає. На ногах він шпори має. Голова його в уборі, як корона гребінець. Хто ж цей сільський мешканець? Здогадалися? Ну так, це півень. Півень у нас теж починається на букву П. Молодці.
А зараз, малята, давайте пограємо в гру «Впізнай професію». Подивіться на картинку, будь ласка. Хто це у нас? Що це за професія? Чоловік, який випікає булочки, да, хліб, усілякі пиріжки. Правильно, це пекар. На букву П. Пекар. Дивимось далі. Хто це у нас працює в магазині і продає усілякі продукти? Правильно, це продавець. Теж професія починається на букву П. Продавець. Дивимось далі. Що ми бачимо? Ми бачимо літак і чоловік, який керує літаком. Ви вже здогадалися, мабуть, це пілот професія, да? Теж починається на приголосний П. Пілот. І дивимось далі. Ще у нас є професія, да? Жінка, яка робить в перукарні усілякі зачіски, стриже вас, да? Робить красивими людей. Це перукар. Перукар. Ну, добре, ви молодці. А зараз ми з вами трохи почитаємо. <clears throat> Приготуйтеся. Починаємо зі складів, зверху донизу. Па, по, пу, пе, пі. І останнє пи. Добре, молодці. Зараз почитаємо прямі і зворотні склади. А, П, па. Нижня строка О, П, по. Голосні у нас виділені червоним кольором. Читаємо далі. У, П, пу. І знизу І, П, пі. Да, як у нас м'яко звучить склад пі. Добре, читаємо далі. И, П, пи. І нижня строка Е, П, П. Звучать твердо. Пи, П. Ну, добре, давайте ще подивимось на картинку і спробуємо впізнати перші склади. Пірамідка. Пі. Поличка. По. Поні. По.
Пила, П, папка, па, пістолет, пі. Молодці. А зараз давайте почитаємо слова. Пила. Тут два склади. Перший пи, другий ла. Дві голосні, тому два склади. Читаємо далі. Суп. Тут звук П останній. І всього одна голосна, тому все слово – це один склад. Суп. Читаємо далі. Лам. Па. Тут два склади. Перший склад великий лам, а другий па. Дві голосні і дві букви А, тому два склади. Оце дорожній знак називається стоп. С, топ. Бачите, цілих три приголосні і тільки одна голосна. Отакий великий у нас склад. С, то, П. Далі читаємо П, на, Л. Наприкінці приголосна. Закритий у нас склад, а перший відкритий. П, а другий склад на, Л. Дивимось далі. Пу, ма. Перший склад пу, другий ма. Дві голосні, перша У, друга А. Слово починається на нашу букву, яку ми вивчаємо, буква П. П. Ну, молодці, ви сьогодні гарно постаралися. Сподіваюсь, що вам сподобалось вивчати зі мною букви.